Друзі, хочу написати писаночку сьогодні за мотивами цієї писанки Холмщини, Зірка називається. Лишень кольори будуть не такі. Я використаю барвники природнього походження, використаю відвар грициків, відвар квітів бузини, відвар червоних тюльпанів і відвар із шелухи синьої цибулі. Заодне подивимося, як будуть дружити один з одним кольори і як накладатиметься один на один. Тож готуємо відвари. Грицики, отакий жмуточок, трішки їх наріжу і перекладаю у каструльку, де вони будуть варитися в мене. Не подрібнюю їх дрібненько, але ось так поріжу для більшої зручності. Заливаю склянкою води і ставлю варитися на слабенькому вогні. Буду варити п'ятнадцять хвилин. Ось такий відварчик вийшов, бачите, яка зелена або жовтенька водичка. Але я ще залишу десь на півгодинки настоятися. Відвар грициків проціджую через сито і даю йому охолонути. І потім додам галуни. Для жовтого кольору я використаю цвіт бузини, він у мене засушений, бо зараз ще не цвіте бузина поки що, але мені потрібен жовтий колір. Добре, що є в мене заготовки. Підготувала шелушиння синьої цибулі, залию холодною водичкою, скляночкою води і поставлю варитися на п'ятнадцять хвилин. Настояний відвар проціджую через сіточку. Ось який, бачите, насичений такий густий темний колір вийшов, бордовий. Цибулиння не потребує протрави, тому галуни сюди не додаємо. Отже, розкреслюю видутку. Для цього мені її треба поділити спершу вертикальними лініями довкруж. Тепер роблю тут такий хрест, перетин ліній прямим кутом. І далі виводжу ось таким чином. Яйце поділилося на чотири сторони. Далі роблю поперечну лінію. Писанка буде двостороння, з двох сторон буде зірка. Тут у нас одне віконечко і зі зворотнього боку ще одне віконечко. Кожне з них ділимо навпіл. Оцей прямий кут ділимо навпіл, продовжуємо сюди лінію. І оці теж ділимо лінією навпіл. Ну, тепер ми маємо вісім сегментів, які будуть промінцями нашої восьмиконечної зірки.
Тепер відступаю з кожного від центру по кожній лінії однакову відстань і роблю, ставлю крапочку і від неї веду лінію паралельно ось цій. Так само відступаю тут стільки ж і веду паралельну лінію оцій лінії. От, і у нас виходить такий гострий промінець майбутньої зірочки. Далі від цієї точки веду лінію паралельно ось цій. Тут теж відступаю на таку ж відстань і веду паралельно ось цій лінії і маю вже два промінця. В цієї зірки є ще продовження промінців далі. Ну, це вже ще легше проводити, просто робимо відстань і далі проводимо паралельно лінію. І таким чином у нас утворюється велика зірка з маленькою всерединці. І так само таку ж зірочку робимо зі зворотнього боку, і весь узор, нанесений олівцем, повторюємо воском писачком. Далі працюємо воском, не забуваючи закрити воском отвори нашої видутки. Отже, малюнок нанесений воском. І перше, куди його занурюю, у відвар грициків. Залишаю у відварі на деякий час. Ось яким є колір відвару, таким кольором пофарбувалася і писаночка. Ніжний такий жовто-зеленкуватий відтіночок виходить. І тепер замалюю у маленької зірочки внутрішньої промінці через один. Ось так зафарбувала воском ті промінці, що мають залишитися такого кольору. І далі я занурюю у наступний відвар, це відвар квітів бузини. Бузина має пофарбувати у красивий жовтий насичений колір. Ось таким красивим жовтим насиченим кольором зараз в мене є це після фарбування цвітом бузини. І тепер я вкрию воском залишені промінці через один маленької зірки. І далі свою писанку занурю у відвар тюльпанів. Після купання в тюльпанах отакою зелененькою стала моя писаночка.
І далі вкрию воском більшу зірку, всі-всі промінці довкруж. Після цього писанка буде купатися в цибулинні, і це буде останній відвар для неї. Ну і нарешті виймаю писанку з цибулиння. Писанка зафарбувалася в темно-темно-зелений колір. Ну, цього слід було очікувати, бо цибулиння було з синьої цибулі, не забуваємо про це. Ну, тому такий ефект. І нарешті буду вмивати свою писаночку, стирати віск. Спершу відкриваємо отвори і обтираємо віск. Дуже гарні кольори вийшли, бачите? Яскрава така писаночка буде. Ось в маленькій зірці добре видно, як пофарбували грицики і бузина. Ну і от нарешті вивільнилися всі кольори. Можу вам уже показати свою чудо-писанку. Ну це просто вау!